В общем, друзья, додивилися ми серіал, вернее, як додивилися. Нам не дали конца. То есть я так понимаю, что конец, как говорят, буде в следующем році. Ну что ж, мы подождем. Вот. На дворі 8 годин вечора. Ми йдемо на прогулку, винести мусор, і мені надо. У меня рукавичек есть. И мне надо быстрая ходьба, одна минута. Ты опять голый, <laughs> отвали. Да ну, Дима, ну зачем? Ну что ты делаешь? Ну, я одеваюсь, ну ты можешь успокоиться? Ну, пишут, эротику устроил тут. Та отойди, говорю, иди оденься, ходе голе. Возьмем Кармуся, все вона піде.
Чи що голий?
Ну, торс. Бо казала, що ти в трусах. Ну, не в трусах, він був в шортах, ребят. Ладно, все. Я тебе возьмеш оці два пакета.
Охуеть.
Без матов, пожалуйста, на моєму каналі. Кармуся! Оце треба підняти, оце, Діма, бо я вчора так зачепилася, впала. Карма? Ти де? Карма. Та що поставив Діма, тому що впала. Кармочка, ти йдеш? Ой, Господи. Та що ж спить? Карма? Карма. А?
Вона біля мене стоїть.
А, ты тут наша собака. Ты тут барабака. Пошли, пошли. Пошли, Кармусечка. Пошли. Пошли, дорогенька. Пошли. Пошли. Пошли, вынесем мусор. Идем. Кармуся. А Дима в шортах нормально. 30 грудня. Кармуся. Кармусь, пошли, моя холосая. Пошли. Идем. Тебе уже всі потеряли. Давай, Дімки, ноги покусай. Фас. Не, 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 не. А що робить? Кармуся, всі вже за тобою заскучали. Питають, як там ця собака? Як там ця собака? Вот это ваша собака, вже не скажена. Пошли, Карма. Ой. Ой, боже, ничего не видно. Мне надо одну минуту идти очень быстрым шагом. Прям очень быстрым шагом.
Це як я медленно ходжу?
Да. А так, а ну на. Так. Пошла. Кармуся? Кармуся? Моя собака. А ты? Быстро? Быстро. Кармуся? А де Карма? А де вона? А, ты тут моя собака. Ты тут моя волкодавиша. Ты тут моя собака. Ты хоть ту штуку не потеряй. О. Де я иду, появляется свет. Минута прошла?
Ні. 15 секунд.
30 секунд.
Ти наступила собаку?
45.
Та ну не гони. Не пошла?
Ні.
Уже захекала.
Все.
Иди, воробок. На, собака. Скажи привет, подписчики. Привет. <coughs> Псина воняє, ужас. Скажи привет, подписчики. Привет. Скажи, це я. Це я йду виносить мусор. Бо я хазяйська. Шабака, шабака хазяйська. Шабака хазяйська. Пошли. Давай. Ой, боже, не бачу. Так, всім добрий ранок, якщо це так можна назвати, тому що ранок у нас був просто жах, нас так обстрілювали ракетами. Ой, таке у нас 31 грудня, а потім питають: а що у вас нет настроения новогоднего? Та ви що? А откуда же ему взяться? В общем, ладно, упустим этот момент. Я думаю, всі прекрасно знають, що відбувається у нас в країні і що сьогодні у нас був масований ракетний обстріл. Я маю надію, що всі цілі, всі здорові, неушкоджені і так далі. Значит, как видите, я в этом же одеянии, что была вчера. Значит, мыться не можна. Ну, подмыться там можно было, конечно, потому что я уже не могла. Я отак от себя з полотенцями, щоб умитися, бо я ж не можу, якщо я не... Я вообще не можу. Я просипалась раз 15 вночі, тому що я не вмита, не. Ви ж знаєте, як я люблю помитися, то знаєте, всіми кремами намазатися, все, що можна. Кстати, такі олівці, оце б тут 4, 3 з них погано змиваються, взагалі не змиваються. Це Патрісія тільки смилась. Это ужас <laughs> просто. Я вже жду времени, щоб бігом собраться і бігом їхати і знімати цей холтер. Значить, спала я, не розстилаючи ліжко, ви самі розумієте, на пледі, который я сьогодні постираю. Я одела халат и укрылась еще пледом. Вот так я спала, потому что я не могу вот это взять, раздеть, ну не раздеться, а на постель лечь, оно смердить потом. В общем, ладно. В связи с тем, что, девочки, я важу більше 65 кілограм. Ну, це було, конечно, вечором, но не важно. Я думаю, що 65 там целых есть.
Ждать після свят, після гамнят я не буду. Я для себе, в мене є пік, коли я розумію, що все, Маша, стоп, сказала я, і, звісно, вас вже восьмий раз надурила. На сніданок овсяна блін, чай і збираємося в лікарню. Я сьогодні раніше вийду, бо вона сказала, що сьогодні буде довше, того що треба ще зняти її цю саму ну, розшифровку. Вот. Поэтому сьогодні буде довше. Овсяна блін — это бомба, особливо коли давно його не їсиш. Ми вчора ввечері пішли гулять з Кармеліта. Я вже не знаю, я вже поприбирала і все. Хотілося б, щоб діти були, але не хочеться дітей оце своїм нудним видом, недовольним напрягати свято. Настрою нема от слова совсем. Поэтому я решила, что я не буду их расстраивать. Нехай вони у бабушек щось порадіють свято. А бабушки згадають, так це з дітьми зустрічать Новий рік. Градік їздив в Сільпо вчора. Главное, поруч з домом недалеко є Фора, но він їздив на маршрутки в Сільпо. А знаєте почему? А я скажу, потому що там є Макдональдс. Угу. Потім щось він купив там. А що ж він купив? Якісь, коротше, продукти бабушка йому дала задання на новорічний стіл. Так що вони будуть поляну накривати себе. Правильно? А я не буду. А ми вирішили з Дімою, що ми з'їмо. У нас є червона рибка. О, відбій тривоги тільки. Ми їмо в духовочку, Дімі пюрешку, а я куплю сьогодні брокколі. Ракотиці на холодець. Пішли в морозилку. Бо Діма сказав, я сам не хочу тоді. Ну, типу, стільки не з'їсть, знаєте. Та й все. Бомба.
І зварю собі брокколі і рибку. Така буде вечеря. Новорічна. Света запрошувала в гості на Новий рік. Ну, ребята, я же говорю, настроение вообще. Я проснулася від того, що я злетіла чуть ли не з кровати від вибухів. Яке тут буде настроєння? Що ця погода, сырость, ветер. Ну, таке, знаєте, точно, що глобальне потепління буде. Вже нема такої погоди, як сніг. Напевно, мені було 22 роки, 23 майже, коли не було сніга перший раз на Новий рік. Я така була розстроєна. Ми з кумою відмічали Новий год. Їздили на ёлку. Таке щось. Вдвоєм. Якась у нас полоса була в жизни грустная. Боже, кремчиком умилася, патчі наложила. Я сейчас приду з лікарні і залізу в ванну. Залізу, а буду лежать аж до самого не хочу. В общем, ребята, вот так вот вы со мной на сніданки поприсутствовали. А, вчора стрімчик був. Ввечері на стрімчике. Я лежу у Вови в комнаті, мені всі пишуть: "Ви в больниці, ви в больниці?" Білі стіни, це не став, в лікарні нема білих стін. В лікарні пофарбовано і може бути верхушка біла. Хто буде там робити білі стіни, скажіть мені. Хай Бог милує. <clears throat> Ладно, ребятки. Поговорим с вами сейчас в больнице. Вот. Предварительно всех с наступающим. А я буду збиратися. Уже нажерлася. Сейчас посуду ще включу. Чайком це дело все. Ой, запью. Пока, дорогие. Ну, как пока? Ну, я же сниму. В смысле, пока. Тоже пока. Не пока.